Kui peaks ütlema kolm asja.
Тільки шахеди взлітають з Криму чи з Астрахані.
Suur aitäh meie külalistele Ukrainast selle Eest, et te olete võtnud selle missiooni ja tulnud siia meile rääkima väga olulistel teemadel. Paraku kogemus, mis Ukraina kolleegidel on, on unikaalne ja meile äärmiselt vajalik, et elanikkonnakaitse teemadega tõeliselt ja sisuliselt edasi tegeleda.
Шановний пане Олександр і представники Херсонської обласної військової адміністрації, шановні представники міністерств, органів місцевого самоврядування, рятувальних служб та організаторів. Насамперед, дозвольте щиро подякувати місту Тарту за підтримку, яку уряд, муніципалітети та громадяни Естонії надають Україні від перших днів повномасштабної війни. Естонія стала для нас не лише другом, а й справжнім партнером, країною, яка не обмежується словами підтримки, а діє рішуче і послідовно.
Херсонська область стала символом одночасно руйнування і стійкості. Ми були сильні в сільському господарстві, індустрії, туризмі. До повномасштабного вторгнення проживало мільйон вісімдесят тисяч людей на Херсонщині. Це двадцять вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів. Але все змінилось, коли прийшла Росія. Від того дня жодного у нас не було дня без атак. Люди живуть під постійною загрозою обстрілів, дронів, авіаударів. Багато міст і сіл зруйновано, понад тридцять вісім тисяч цивільних будівель, шкіл і садочків сімдесят п'ять відсотків, лікарень майже дев'яносто п'ять відсотків. З початку війни Херсонщина зробила багато помилок, які стали потім наслідком втрат і людських, і територій. Для цього я сьогодні тут, щоб поділитися нашим досвідом, аби ви не повторювали наших помилок. Херсон має унікальний досвід, справжній, перевірений болем і випробуванням, який може допомогти іншим. Ми створили програму «Цивільно-військове адміністрування в умовах сучасної війни». Це не теорія, це реальні уроки, здобуті під обстрілами і реальними людьми. Для кожної сфери ми маємо свої рішення. Сьогодні перед вами виступлять фахівці з Херсонщини.
Вони не говорять з книжок, вони працюють у громадах, які щодня під ворожим вогнем. Їхній досвід – це не теорія, а інструкція, яка вже рятує життя. Ми створювали цей посібник самі через втрати, ризики і помилки. Разом з урядами Литви та Швеції ми почали навчати їх держслужбовців, рятувальників і місцевих лідерів. Знаєте, Херсон заплатив дуже високу ціну, щоб мати цей досвід. Ми не хочемо, щоб хтось іще проходив через те саме. Але якщо існує ризик, краще бути готовим. І ми готові ділитись всім, що знаємо. Ми зараз пропонуємо створити міжнародну робочу групу, постійну команду, яка буде збирати і передавати український досвід цивільному захисту, адаптуючи його до стандартів Є С та НАТО. Зараз група займається аналізом, практичними рекомендаціями не тільки з Херсонщини, а з всієї України і з інших конфліктів, які відбуваються в світі. І це навчання для кризового управління. У майбутньому це може стати європейським центром цивільного захисту, саме побудованому на українському досвіді. Хочу ще висловити особливу вдячність нашому великому другу, генералу Мартіну Херему, людині з великим серцем, справжньому партнеру України, який неодноразово підтримував Херсонщину. Його щире бажання допомогти – це приклад справжнього лідерства та людяності. І сьогодні для мене велика честь присвоїти Мартіну Херему почесне звання амбасадор Херсонщини. Це символ вдячності нашого краю, людині, яка розділяє наш біль і нашу віру в перемогу.
Ми прекрасно розуміємо, що таке фронт і що таке тил. Ми прекрасно розуміємо під час війни, що таке захищати наші родини і що таке захищати нашу спроможність надалі воювати. Існує невеличкий відсоток того, що Росія може вторгнутися в Естонію і подолати шістдесят кілометрів до міста Тарту. Мерія міста Тарту, кожен працівник повинен зробити від нього залежне для того, щоб цього не відбулося.
Моя презентація складається з семи напрямків. Перший і основний – це фортифікація. Це, можна сказати, основа і оборони, і цивільного захисту. Другий напрямок – це національний спротив. Це коли країну захищають всі. Третій напрямок – територіальна оборона. Це ті люди, які забезпечують регіональну безпеку та підтримку населення. Четвертий напрямок – підтримка Збройних сил. Цивільний, п'ятий напрямок – цивільний захист населення.
Який включає в себе евакуацію населення, укриття його, оповіщення. Також частково затронемо тему об'єктів критичної інфраструктури та розвитку комунальних служб цивільного захисту.
Ми приїхали вам не просто показати слайди, якісь картинки, а дійсно поділитися тим опитом, який ми не прочитали, нам його ніхто не передав, ми в імпровізації вирішували кожне питання самі. Коли у нас була деокупація і ми зайшли в Херсонщину, світла не було ніде, тепла не було, газу не було в регіонах. Ми відновили тільки дев'яносто відсотків електропостачання. У нас не був захищений ні один трансформатор. Ми не мали резервних систем живлення. Ми тільки через рік почали будувати прості укриття. І ми побачили, що ці укриття вже витримують хоча б вистріли артилерії. Ми разом з державою розробляємо програми і вже переходимо до другого рівня захисту, тому що дрони не дають покою нашій енергетиці, нашим комунальникам і нашим людям. Саме основне, ви повинні підготувати людей психологічно. Ви повинні вже з ними провести, провести тренінги з медицини, з розмінування. Люди повинні розуміти, з чим вони будуть стикатися. Якщо ви почнете дійсно готуватися сьогодні, то ви завтра будете, не дай Боже, но тримати ворога на цих територіях, а не спустя п'ятдесят або шістдесят кілометрів.
Херсонщина була окупована перші дні війни і повністю. Люди були злякані, закрилися одночасно аптеки, магазини, мережеві, банки. Сфера соціального захисту все рівно об'єдналась і почали шукати шляхи вирішення питань. Найскладнішим питанням було те, чим забезпечити життєдіяльність найвразливіших категорій нашого населення. А соціальна сфера – це люди соціально вразливі, це інваліди, це діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського піклування, які очікують від держави і органів місцевого самоврядування постійної цілодобової допомоги.
Наразі наше життя та наша робота – це постійне випробовування та пошук рішень під час війни. Ми боремося за кожне життя, відновлюємо доступ до медичних послуг на деокупованих територіях Херсонської області і створюємо стійку, спроможну медичну систему в умовах, коли ворог знаходиться постійно поруч. А він знаходиться через кілометр, через річку Дніпро.
На лівобережжі, окупованій частині Херсонської області.
Я впевнений, якщо росіяни будуть знову йти у наступ на якусь країну, це першочергово будуть удари ракетами по енергетиці, яка живить, в тому числі і мобільні станції, інтернет-зв'язок. А другий напрямок – це в прифронтових регіонах будуть бити по мобільним вежам. Ми зараз забезпечуємо перш за все генераторами і акумуляторами кожну вежу, які залишились у нас, які працюють. Інтернет-провайдери окремо заживлюють свої мережі для того, щоб навіть коли світла немає, ви могли підключити або Wi-Fi, який живиться від різних там засобів, типу EcoFlow, до просто підключити кабель до ноутбука, ви можете користуватися соцмережами, можете користуватися месенджерами і таке інше.
Because I think that this knowledge, it's our products which we needed in different European countries, especially after Russian drone attacks on, on NATO states like Poland, like Romania, uh, different situation in the area of Lithuania, especially last weeks.